Чернівчани борються за своє право на тротуар. Втомившись прогулюватись вулицями міста з перешкодами у вигляді машин, громадські активісти міскують, як змусити водіїв дотримуватись правил дорожнього руху. Що вирішили? Далі у сюжеті Юлії Задорожняк.
Не пройти, не проїхати. Так про самовільну парковку навпроти чотирнадцятого корпусу Ч Н У кажуть громадські активісти. Відсутність паркувальних місць, відсутність знань правил дорожнього руху або ж банальної поваги до пішоходів змушує водіїв зупиняти своїх залізних коней на тротуарах. Особливо зранку пішохідна частина перетворюється на парад машин студентів і викладачів, скаржаться громадські активісти. Останньою краплею стала їхня подорож до Львова.
Дуже на прикладі відрізняється від Чернівців, коли можна втрьох компанію і навіть з коляскою з дитиною нормально пройти по тротуару. А в нас автомобілісти свої машини можуть поставити собі впоперек тротуару і пройти не те, що неможливо з коляскою, самому треба обходити через, через газон, ну це просто неприпустимо.
Тому вирішили запозичити ініціативу сто стовпців для міста Львова. Дайте пройти.
Вирішили, ну, що дійсно потрібно починати з яких маленьких справ, допомагати людям, допомагати громаді і вирішувати якісь такі нюанси маленькі. Ну і так вирішаться якісь великі проблеми.
Поділилися цією проблемою з іншими чернівчанами, об'єдналися і створили рахунок.
Почали надходити кошти на мою карточку. Наразі вже є три тисячі п'ятсот десять гривнів.
А потрібно десять-дванадцять тисяч. Тому закликають інших пішоходів захистити своє право на вільний прохід тротуарами, а владу створити водіям місця для паркування автівок. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.